Епіцентр вибуху, як ми вважаємо, був саме десь у цьому районі. Тут є найбільші такі пошкодження, як ви можете побачити, найбільші такі руйнування. Зрозуміло, що вже всі найбільш зруйновані частини, вже все будівельне сміття звідси вивезли. Однак навіть по вогнутій в іншу сторону стіні можна зрозуміти, яка була потужність цього вибуху, яка дійшла навіть до стіни ветеринарної клініки.
Я саме проводила сеанс релаксації. Зі мною було 15 пацієнтів. Ми проводили релаксацію по Джекобсону. Це спеціальний фон такий, інструкції для розслаблення, музичний фон у вигляді ручів, лісу, ну і так далі. Пацієнти були розслаблені, і у цей час ми почули гучний звук.
Спускаємось, спускаємось. Там ще люди є? Дивіться, яка нога больна, стой, стой!
Я не скажу, що мене тут здивувало, я не в перший раз виїжджаю на такі прильоти з початку війни, тому, мабуть, з 24 лютого 2022 року мене вже зовсім нічого не дивує, навіть в таких масштабах руйнувань, скажімо так. Навіть ми бачимо це пряме влучання ракети. Тобто зруйновано повністю все.
Вся стеля була устелена цими уламками. Ми всі були білі від штукатурки, яка посипалася. Вікна всі були побиті. Але ж ми сидимо якийсь час, ми розслаблені. І тут один з пацієнтів каже: люди, до нас прилетіло. І тут тільки до нас починає вмикатися у свідомість, що ми попали під обстріл.
Чи можемо ми говорити про тип ракети? Ви сказали, що вже встановлено. Чи можемо офіційно про це казати?
Так,
Яка це була ракета?
це був Іскандер-К, вже встановлено, це російська ракета.
Це запущена вона була, відомо взагалі, хто
Я не можу зараз казати, хто її запустив, звідки її запустили, але вже проведена експертиза і фахівцями встановлено тип цієї ракети.
Нам повезло, я так вважаю, пощастило, тому що ми були на другій половині цієї будівлі. На другій половині теж знаходилися і співробітники, але значно менше пацієнтів. Там було два пацієнта. Одна була на маніпуляції жінка, і один чоловік після проходження фізпроцедури знаходився в туалеті. До речі, він загинув.
Загинуло 4 особи, 31 особа взагалі отримала поранення. Збираються докази слідчі з використанням відеозапису, з використанням, можливо, навіть дронів, для того, щоб охопити всю територію, щоб зверху подивитись, щоб коли ж завалено, необхідно подивитися, що всередині. Перш за все, звертається увагу на постраждалих, на загиблих. Якщо конкретно по цій ситуації тут було знайдено рештки загиблих осіб, які необхідно було направити на відповідну молекулярно-генетичну експертизу для того, щоб їх ідентифікувати.
Пострадав наш лікар-психотерапевт. Молодий хлопець, я вважаю, молодий, 43 роки. Його дуже скалічило, він зразу його присипало. Наразі зразу він потрапив до реанімації Мечникова. А зараз знаходиться у лежачому стані, у гіпсі, вже третій місяць, і ще не знаємо, скільки він так в такому стані буде перебувати.
Коли тут завали, коли все в диму, то достатньо складний процес, коли ж багато ж інших фахівців працюють, МНС, швидка медична допомога, постраждалі, необхідно намагатись порятувати тих, хто вижив, знайти тіла загиблих, то процес достатньо складний, все це описати. Ті злочини, які були вчинені на початку збройної агресії, їх розслідування триває досі, оскільки є і довготривалі експертизи, і фактично збройна агресія триває, тому поки що є достатньо великий обсяг роботи, ще вона не вся проведена.
Найголовніше — це встановити причетних осіб. Тоді повідомляється про підозру даним особам. Є відповідно КПК передбачений порядок, незалежно від того, що вони там перебувають в РФ, чи навіть якщо вони зараз неможливо їх притягти фізично до відповідальності, все одно є встановлений відповідний порядок.